Різдвяна виставка творів закарпатських митців триває в арт-галереї «Ужгород». Традиційно члени обласної організації Національної спілки художників України представили тематичні твори, в яких можна відчути емоції, пов'язані зі світлим святом Різдвом Христовим, поринути у спогади дитинства.
І ми так добре чекали вечора з такою надією, що на санчата будемо кататися, і хто не дочекався до слідуючого дня, то ми після вечері тут же вже ходили колядувати. І, звичайно, ці спогади залишаються на все життя. І от це моя робота, яку я зробив спеціально для сьогоднішньої виставки. От якраз я хотів думати про сьогодення. Я повернувся якраз до образа ікони, де стоїть якраз на якби проблема духовності, як я сьогодні переживаю цю духовність.
Під час офіційного відкриття виставки голова Закарпатської організації Національної спілки художників України Борис Кузьма зауважив, рік, що минає, як і попередній, для художньої спілки був складним, але плідним і проходить під егідою культурного фронту. Значна частина організованих заходів, зокрема виставок-продажів, була спрямована на підтримку Збройних сил України. І мистецька робота в цьому напрямку продовжиться і в новому 2024 році, анонсував Борис Кузьма і закликав благодійників та меценатів долучатися до доброї справи, яка наближає нашу перемогу.
У нас був дуже такий насичений виставками рік, насичений поїздками на пленери, дуже багато їздили, були в багатьох країнах. Це можу перерахувати, це Польща, Угорщина, Словаччина, Сербія, Румунія. Ну і ясно, що тут у нас на Закарпатті також було цілий ряд пленерів. Тому я дуже радий за нас, за весь колектив. Він плідно працює. Ми будемо продовжувати наші такі, я би сказав, потуги для того, щоб допомогти воїнам. І анонсую найближчим часом, скоріше всього, це буде на Василя, Старі свята. Ми зробимо таку виставку продаж для ЗСУ. Залучимо туди кого лиш можна для того, щоб все-таки отримати позитивний результат.
Відмітили і найактивніших протягом року членів спілки. Мистецьку премію «Художник року» отримали 4 митці. Скульптор Михайло Худанич, який з початку війни став на захист нашої країни і нині воює у лавах ЗСУ. Художники Ловрант Бокотей, Іван Дідик та мисткиня Марія Митрик. Мистецька премія стане додатковим стимулом для творчості, зауважують лауреати.
Я не очікував, чесно скажу зразу, що неочікувано, але дуже досить приємно, бо воно мене дуже зарядило на нові роботи. Але просто цей рік був дуже насичений. У мене дві персональні виставки, по-перше, були, напевно, і тому якось замітили. І участвую у кожній виставці, які проходили. Наприклад, у Львові зараз іде виставка патиків. Там велика досить, теж там є моя робота.
Ну, насамперед хочу подякувати колегам, які мене запропонували на цю премію. І дякую всім, хто мою творчість признає. І з нагоди свят хочу привітати всіх із наступними святами, з Різдвом Христовим і Новим роком.
Оглянути художню виставку, об'єднану різдвяною тематикою, можна до середини січня в арт-галереї «Ужгород».